Всім привіт! Новітні російські гіперзвукові ракети «Авангард» стали справжнім головним болем для американських військових, повідомив японський журнал. Автор статті нагадав, що знищити ракети вкрай складно, з ними не справляються і системи протиповітряної оборони США, навіть якщо вдасться виявити, то своєчасне перехоплення буде неможливе, підкреслив військовий експерт Масаки Такабе. Фото знайти не вдалося. Він додав, що «Авангард» рухається зигзагоподібно, зліва направо, що вкрай ускладнює знищення зброї. Фахівець назвав ракету головним болем США. Як заявляв військовий експерт Олексій Леонков, «Авангард» розроблений таким чином, що передбачити траєкторію його польоту неможливо, як неможливо і створити ракету, здатну розвинути швидкість, в кілька десятків разів перевищує швидкість звуку. 18 листопада стало відомо, що ракетний полк, дислокований в Оренбурзькій області, почали переозброювати на стратегічний комплекс «Авангард» з гіперзвуковим плануючим блоком. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!